Робочу зустріч з представниками Тернопільської військової адміністрації, які відповідають за роботу об'єктів критичної інфраструктури в області, ініціювали співробітники відділу протидії кіберзлочинам в Тернопільській області Департаменту кіберполіції Нацполіції України. Мета – налагодження функціонування ефективної системи кібербезпеки установ та підприємств, які мають важливе значення для підтримки критично важливих соціальних функцій. Нарада проходила під головуванням заступника начальника обласної військової адміністрації Михайла Гапули. В умовах сьогодення почастішали випадки кібератак на об'єкти критичної інфраструктури та інформаційно-телекомунікаційні ресурси державних органів виконавчої влади. Учасники наради обговорили, як оперативно відстежувати такі інциденти та запобігати їм.
За результатами проведення робочої зустрічі було підготовлено відповідну пам'ятку, де викладено всі нетипові ситуації, результат, як діяти в позаштатних ситуаціях. Також обумовлено проведення навчання з працівниками-адміністраторами, які відповідають за роботу об'єктів критичної інфраструктури.
Такі зустрічі допомагають виробити механізми взаємодії з виявлення та реагування на кіберінциденти на всіх рівнях з метою подальшого відновлення роботи об'єктів критичної інформаційної інфраструктури.